Шатилович, Клевер та Хомутовська дали нові прогнози щодо подій на території України 24 лютого. Чи збігаються їх думки з військово-політичним керівництвом нашої країни та військовими експертами, з'ясуємо далі. Друзі, вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Росія дуже любить сакральні дати, і також в такі важливі дні випускає так звані подарунки по території України у вигляді ракет. Саме так привітати росіяни можуть і 24 лютого, але всі ті ракети долітати не будуть, стверджує ясновидець Валерій Шатилович.
Очень много будет сбиваться ракет. ПВО, система ПВО будет гораздо надежнее.
Ось повторного наступу, за словами Шатиловича, може і не бути, хоча Російська Федерація намагатиметься його здійснити.
Ну, в феврале к этому могут быть предпосылки, скажем, что-то такое будет готовиться и что-то будут пытаться делать. Но такого массового наступления я не вижу.
Такої ж думки припускається і тарологиня Ірина Клевер. На її думку, навпаки, окупаційній армії доведеться оборонятися, а можливо і відступати.
Ні, наступа не буде. Бо вони, знаєте чого? Бо вони будуть боронити, ну як по-їхньому, боронити ті кордони, які вони вважають своїми.
Ага.
Поняли, да?
Так.
От самого наступу, бачите, перевернута не буде. Оце людина, яка йде і за собою військо веде. Оце не йде і нікого нічого за собою не веде. Але король нам каже про те, що ті землі, ось землі, по колу, бачите, по колу, які вони вважають своїми, вони будуть боронити, наступати, от саме наступальних дій, ні.
Але попри це, диктатор Володимир Путін наказав своїй армії вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей до березня. За оцінкою Міністерства оборони нашої країни, в розпорядженні Росії зараз понад 300 тисяч мобілізованих для того, аби здійснити це захоплення. Проте, чи вдасться?
Так, дивимось, Донецьк. Ні, не вийде. Жертви будуть, бомби будуть там літати, але ітог королева перевернута. Ні. Так, Луганськ, чи вдасться? Флаг свій вивісити не вийде. Чого, бо десятка перевернута, і це є дуже добре. Отак би, да, отак ні. Але там Луганська область буде більше захвачена, ніж Донецька. Але отримати оту свою власну, звісну перемогу, оту, що вони там хочуть, того не буде.
Так.
Ні.
Відома тарологиня Людмила Хомутовська знову оцінила ситуацію в Україні 24 лютого. Її прогноз незмінний. Росію чекають сюрпризи від Збройних сил України.
Вони попадають в пастку, ми отримуємо якусь зброю, і в виході ми виходимо на якісь Хороший рівень до кращого життя, кардинальних проривів, ото, що ми бачили в перші дні, пам'ятаєте, як йшли? Ну, такого я не бачу зараз.
Військові аналітики менш оптимістичні у своїх прогнозах. Олег Жданов вважає, що на річницю війни Росія все ж таки захоче повторити наступ. Для цього окупаційні війська вже намагаються поповнити новим гарматним м'ясом.
Сьогодні готуються на території Білорусі. Говорять, що за Уралом там вони учбові центри заповнені, і вони готують там якесь військо. Ну, ми очікуємо до 200 тисяч. На річницю, я так розумію, що на річницю війни Путін спробує розпочати наступ.
Російські військові опозиційні політики стверджують, що за рік Росії нічого не вдалося, тому тепер там будуть змінювати риторику. Дмитро Орешкін передбачає звернення Путіна на річницю так званої спеціальної військової операції. Можливо, він назве її вже війною.
Теперь, через год, понятно, что эта задача не реализована и реализована быть не может. Ну и, наверное, он еще проговорит про то, что социальные программы будут выполняться, чтобы успокоить людей. Будет говорить о том, что да, пенсии будут проиндексируются. То есть он хочет сохранить ощущение, что война, с одной стороны, народная, общенародная, а с другой стороны, по интересам народа эта война слишком сильно не ударит. И поэтому, конечно, мне очень самое интересное, рискнет он назвать войну войной или так и будет повторять СВО.
Ось військово-політичне керівництво України впевнені, наступ буде і швидше за все відбудеться саме на річницю. На думку Олексія Резнікова, Збройні сили РФ можуть здійснити наступ за двома напрямками. Це може бути Донбас, а можливо і Південь. Про це він сказав в ефірі французького телеканалу.
З огляду на те, що росіяни живуть символікою, вони можуть щось спробувати влаштувати на 24 лютого. Ми не недооцінюємо нашого ворога. Офіційно вони оголосили про 300 тисяч, але коли ми бачимо війська на кордонах, то за нашими оцінками це значно більше. Ми говоримо партнерам, що теж повинні бути готові якнайшвидше. Тому потрібна зброя для стримування ворога, адже війна – це питання ініціативи, не можна її втрачати.
Радник Офісу президента Михайло Подоляк теж спрогнозував дії Росії 24 лютого. Говорить, що вони будуть діяти, як і завжди.
Якісь прояви своєї нелюдяності, геноцидно віктимної поведінки і таке інше. Тобто вони будуть робити те, що і зараз роблять.
Але Михайло Подоляк трохи заспокоїв і запевнив, що нічого масованого та потужного від окупантів на річницю не буде, але ймовірний і масований ракетний удар.
Системних обстрілів поки що не бачимо, але це все може бути сконцентровано саме до річниці вторгнення як такого. Тому І я б ще, до речі, не забував два фактори, коли ми говоримо, що будуть робити росіяни. По-перше, сьогоднішня армія – це армія мобілізована Російської Федерації. Це не та контрактна армія, професійна армія, яка там готувалась років зо 10 до того, щоб штурмувати Україну. Сьогодні армія набагато менш підготовлена. Так, людей може бути і більше, але з точки зору злагодження, з точки зору розуміння, що таке сучасна війна, це трошки інший рівень. І психологічна підготовка сьогодні набагато гірша.
Адже 24 лютого 2022 року Російська Федерація заходила на наші території з впевненістю, що їм ніхто не буде чинити спротив. Зараз же армія окупантів розуміє, що живими вже ніхто не вийде.
Україна сьогодні взагалі інакше виглядає з точки зору наших можливостей, військових можливостей, з точки зору нашої армії, з точки зору насиченості тим чи іншим обладнанням військовим, ну, техніку, яку нам партнери передають. Ну і плюс в нас є абсолютно консолідована позиція суспільства, що треба просто максимально жорстко карати росіян. Тобто вся війна має закінчитись так, як це потрібно Україні.
Будемо очікувати, що річниця страшної та кривавої війни все ж таки принесе позитивні новини. І президент України Володимир Зеленський зазначає, що ми маємо бути максимально об'єднані, щоб цього досягнути.
Ми стійко пройшли увесь цей час від лютого до лютого. Ворог намагається здобути зараз хоча б щось, щоб на річницю вторгнення показати нібито наявність якихось шансів у Росії. Ми всі маємо бути в таких умовах особливо об'єднаними, особливо зосередженими на державних інтересах і, як наслідок, особливо стійкими. Впевнений, що такими і будемо.
Світ обіцяє продовжувати підтримувати нашу державу до того моменту, поки Україна не отримає заповітню перемогу. Тим паче вже зараз багато країн світу анонсують нову підтримку для нашої держави до річниці вторгнення Росії на наші терени. Зокрема, Джо Байден може приїхати до Польщі напередодні річниці війни Росії в Україні. За даними медіа, у Білому домі розглядають кілька місць ймовірного візиту, включаючи Польщу. Таким чином, в адміністрації вивчають способи, як Байден може відзначити цю віху війни в Україні, щоб привернути увагу до стійкості України проти жорстокої військової кампанії Росії та підтвердити солідарність США з українським народом, оскільки конфлікт переходить у нову фазу. Швидше за все, Байден у Польщі оголосить про черговий пакет військової допомоги. Друзі, ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.